Містична спека охопила Васильків. Чи винен портал в інший вимір? Васильків, п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Незвична спека, що панує у Василькові останніми днями, викликала хвилю містичних чуток та теорій. Містяни скаржаться на нестерпну спеку, якої ніколи раніше не відчували, а термометри показують рекордні температури. Деякі жителі стверджують, що бачили дивні явища, такі як спалахи світла та незвичайні звуки, що йдуть з неба. Одна з найпоширеніших теорій полягає в тому, що у Василькові відкрився портал в інший вимір, звідки йде спека. Цю теорію підкріплює те, що спека зосереджена саме над Васильківським районом, а в інших частинах України температура значно нижча. Інші жителі вважають, що спека є результатом експериментів, які проводяться на секретному полігоні. Ця теорія ґрунтується на чутках про те, що на полігоні проводяться дослідження з незвичайною енергією, яка може викликати підвищення температури. Місцева влада намагається заспокоїти жителів, заявляючи, що немає жодних доказів, які б підтверджували містичні теорії. Вони стверджують, що спека є просто результатом природних кліматичних змін. Однак, незважаючи на офіційні заяви, чутки про портал та експерименти продовжують ширитися. Деякі жителі навіть організували експедиції до місця, де, як вважається, знаходиться портал, щоб дослідити його самостійно. Чи є містичні теорії правдою, чи ні, поки що невідомо. Проте, незвична спека у Василькові залишається загадкою, яка будоражить уяву людей.